Мене звати Яна, я представляю компанію «Favorit», виробництво басейнів, композитних басейнів, керамокомпозитних басейнів, а також компанію «Фінспа», яка представляє продукцію чани на дровах. Ми вирішили брати участь у виставці, тому що ми хочемо поспілкуватися напряму з своїм цільовим клієнтом, показати їм нашу продукцію, якість, відповісти на всі питання, які є у клієнта, і просто представити свою компанію, які ми є на ринку. В цьому році виставка дуже класна, багато цільової аудиторії до нас прийшло, спілкувалися, було супер. Я думаю, що рецепт успіху нашої компанії на ринку – це в професійності нашої команди, в якості нашого продукту і індивідуальний підхід до кожного клієнта. Кожному бажаю успіху, кожному бажаю досягнень в своїх справах і завжди гарного настрою.